Хочу, щоб брівки виглядали природньо, наче нічого і не робили.
Тільки не чорні брови.
Я би хотіла колір тон в тон волосся, без чітких графічних ліній.
Серед запитів наших клієнточок ми найчастіше чуємо побажання оформити брівки природньо і натурально. І, чесно кажучи, ми дуже радіємо цьому тренду. А зараз покажемо, як виконати натуральну техніку, профарбувавши шкіру і волоски без затемнення, отримавши при цьому стійкий результат. Ми будемо використовувати фарбу українського виробництва «Скульптор».
Наносимо перший тонкий шар фарби на брови. Лайфхак! Щоб не затемнити волоски та отримати рівномірне фарбування, обов'язково знімаємо щіточкою зайвий фарбник. Для насиченості кінчиків наносимо фарбу додатково ще одним тонким шаром. Регулюємо інтенсивність фарбування за допомогою неповного висихання фарби на брівках. Змиваємо та отримуємо NAILIPSHI результат.
А щоб глибше розібратись в усіх нюансах роботи з бровами, приходьте на наш базовий курс «Бровіст з нуля», де ми детально опрацьовуємо всі сучасні методики від теорії до практики. І я особисто проведу вас в мою улюблену професію. Чекаємо на вас в директі.